Як переробити інверторний генератор, який із заводу не йшов газ, під газ. Ось такий Ліфан. Ліфан КП 3800І. Генератор був куплений, але газу в ньому не було з завода. Ну, не можна використовувати газ. Як я переробив. Ось кнопочка. Підсос газа. Ну, заповняє камеру карбюратора. Це подача газу. Ось так він виглядить. Дві розетки, все тепер працює на газу. На газу метані. Ну, можна і на пропані. Показує, скільки кіловат нагружаємо. Ну, виходить на розетку. Ну, якось так. Зараз покажу, що всередині. Даний генератор споживає близько 0,5 куба в час. Так, показуємо, що в ньому всередині, як зробив. Ось вигляд всередині. Газовий редуктор поставив. Там он такий переходник угол, силиконова трубочка і врезка в карбюратор. Вон карбюратор. Із завода його не було, тільки на бензині працював. Ну так, зараз працює ідеально на газу. Все закрито, кришкою закривається, нічого не видно. Отак от. Далі покажу, як заводиться на газу при 10-градусному морозі на метані, без бензину. Так, підключив газ, магістраль. Оце магістраль виходить, кранік. Я нажимаю, засмоктую, відкриваю кранік і тягну за ручку.
Це вже на газу, на метані. Так, тепер з кришкою. Відкриваю магістраль. Метан, газ. Напускаю ось кнопочка газу у редуктор і тяну за шворку. Одною рукою погано заводить. Ось працює. О, на метані. Розход дуже маленький. 4 гривні в час десь виходить. А може навіть 3,50. Кому надо, підкажу, як зробити. Або перероблю за плату якусь. Нагружаю до ну, 2 кіловата точно нагружав. Працює нормально. Мікроволновка працює. Та все працює. Все по хаті. Три холодильника, два телевізора, світло. Ну, багато чого працює. Я довольний. Можу підказати, як переробити, або перероблю за якусь плату. Договірна буде. Отак от. Генератор Ліфан КП 3800І. Ну, глушу магістраллю. Кран перекриваю. Все, заглох. Так, всім дякую.